Пане Денисе, пропоную переходити до аналізу лінії бойового зіткнення. Що би ви відзначили з останніх подій і де?
Ну, останні події полягають в тому, що під Покровськом вдалося зупинити наступ ворога. Якраз ми його тільки що згадували в контексті збору, значить, грошей на придбання автівки 68-ї єгерської бригади, там, де вони зараз воюють. Але це все відбулося якраз, от ми зараз бачимо мапу цих бойових дій. Все це відбулося, тому що ворогу дуже сильно, наполегливо вони наступали, знекровилися і від того зупинилися, ми там перейшли до контратакуючих дій. Це не контрнаступ, це контратакуючі дії, які допомагають нашим відсунути ворога від важливих логістичних шляхів, які вони хотіли захопити.
Ось, до речі, пане Денисе, ну, я думаю, що ви так само, як і я, періодично те, що називається, пасетесь на пабліках, в тому числі ворожих. Вони, між іншим, це називають контрнаступом Драпатого. Та, це те, що я побачив.
Ну, знаєте, це так завжди буває, це людська, скажімо так, сутність. Можливо, перебільшувати, можливо, там, знаєте, у страха глаза великі, як кажуть, так само в Росії. Але, на превеликий жаль, для нас це поки що, очевидно, не контрнаступ. Це тактичні просування, які, ну, будемо сподіватися, що я помиляюся стосовно того, контрнаступ це чи ні, але, ну, видається, поки що це не контрнаступ, це тактичні дії, які спрямовані на те, щоб відсунути ворога від важливих логістичних шляхів. От, Котлине, ну, по великому рахунку, це те, щоб зрізати, а покрошити так трохи цей котлинський виступ, який якраз на захід від Покровська заходить. І те, що ворог намагався обійти Покровськ заходу ближче до кордонів, до адмінкордонів з Дніпропетровської області. Тобто зараз на Покровському напрямку ми зараз в контратакуючих діях. Так само можна сказати про Торецький напрямок. Безпосередньо про місто Торецьк, де ми так зараз там досягаємо тактичних просувань в Торецьку. Бої там ведуться в центрі міста. Той центр ворог пройшов там кілька тижнів тому, навіть, можна сказати, вже кілька місяців тому. Але зараз бої повернулися до центру Торецька. Ми зараз бачимо такі, знаєте, от там метастази ворога, от ці от язики от можна зрізати. Ну, як я бачу там наші дії, їх можна зрізати, і на це спрямовані зараз дії нашого, абсолютно точно зараз їх помаркували, і на це спрямовані дії наших хлопців. Чому Торецьк важливий? Торецьк важливий як плацдарм, звідки ворог може почати наступ на Костянтинівку. Так само, як Часів Яр. Оцей трикутник Часів Яр, Торецьк, Костянтинівка, він зараз розглядається Як місце, де можуть розгорнутися великі бої, для того, щоб ворог почав наступ до Костянтинівку, і від Костянтинівки вже почав наступати на Слов'яно-Краматорську агломерацію. То Костянтинівка – це ворота до Слов'яно-Краматорської агломерації, а Часів Яр та Торецьк – це, власне, ворота до Костянтинівки. Залежність зрозуміло. На Курщині ситуація складна. На Курщині ситуація складна. Ворог там піджимає наш плацдарм з лівого флангу та справа, особливо з лівого флангу, де нещодавно він там зміг відвоювати Свердликове і загрожує логістиці від Сумської області до Суджі. Там навіть є свідчення про те, що і навіть під вогневим контролем зараз знаходяться ці дороги. Ворог дуже активно там використовує дрони, дуже-дуже активно, він туди перекинув значні сили. І зараз він активно впливає на логістику між Сумською областю та Суджею. Ну, це, знаєте, на словах так воно звучить. Дуже активно впливає. Але вони не передають там, скажімо так, всі тієї напруги, яка зараз в зв'язку з цим там зараз є. І те, що ми зараз чуємо про спроби ворога перейти кордон і зав'язати бої в прикордонні в Сумській області, а зараз ці бої тривають. Тобто це там не є таке широкомасштабне вторгнення, як це там відбулося на півночі Харківщини майже рік тому. Але це прикордонні бої, вони спрямовані якраз для того, щоб зайти вже з боку українського кордону, з боку української території, отам от і створити загрозу для логістики. Тобто ситуація в Курщині там достатньо складна. І той факт, що ворог зараз там активно використовує дрони, свідчить про те, що попри всі ті заяви, що йому чхати на Курську область, це неправда. Тобто вони зараз прикладають максимум сил для того, щоб цей плацдарм відрізати. І це так воно є, на превеликий жаль для нас. Не питайте мене, що треба для того, щоб цю ситуацію, значить, виправити, то питання до наявності у нас резервів і можливостей. Так само Куп'янський напрямок, повертаємося до території України, Куп'янський напрямок так само він є важливим для ворога, вони хочуть захопити Куп'янськ. І Куп'янськ, і Сіверський напрямок, і Куп'янський напрямок для них важливий, знову ж таки, в контексті атак на Донецьку область. Тобто Куп'янськ це для них є логістичним хабом. Вчора була інформація про тактичне просування української армії якраз на західному березі річки Оскіл, але загальна ситуація там є такою, що ворог там поступово, повільно просувається до Куп'янська, використовуючи свою присутність як на правому березі, так і на лівому березі річки Оскіл.
Пане Денисе, коротко пауза, будь ласка, нас тут глядачі, слухачі питають, коли почують Макрона, оскільки він заявлений в заголовку. Для тих, друзі, хто приєднався щойно, проговорю, план в нас з паном Денисом, який ми говоримо про лінію бойового зіткнення. Обов'язково ми поговоримо про те, що сьогодні очікується в Європі, і обов'язково ми проговоримо про те, що вчора казав Макрон. Але всьому свій час, ми зараз розбираємо лінію бойового зіткнення. Будь ласка, пане Денисе, продовжуйте.
Ну і треба зупинитися ще на півдні. Тобто там ворог намагається форсувати річку Дніпро. Останні, значить, дані свідчать про те, що були такі намагання у ворога. Це задля підсилення перемовної позиції. Вони там хочуть захопити плацдарм на правому березі для того, щоб заявити про те, що от треба, значить, всім нам відходити з Херсону. Це, знаєте, ситуація така, що вони можуть спробувати, але результат у них буде дуже поганий, оскільки ми там контролюємо і безпілотниками, і артилерію річище Дніпра, хоча постійно йдуть, іде війна за острови, постійно там відбувається.
Угу.
Якщо схарактеризувати це Курська область, Куп'янський напрямок, Сіверський напрямок.
Да, будь ласка.
На Покровському напрямку поступово обійшли увагу, я вибачаюсь, колишній Курахівський напрямок, де ворог намагається просуватися до траси Курахове-Запоріжжя. Там ситуація теж дуже напружена, і там є поступове просування ворога. Тобто колишній Курахівський напрямок, на Покровському напрямку напруга, була інформація про те, що є поступове зниження бойових зіткнень, там ми контратакуємо. Курська область, Куп'янський напрямок.
Якраз з приводу Покровського напрямку зараз, друзі, показую вам графіку. Вона підготовлена ресурсом Deep State. Що зазначається, кількість штурмових дій ворога на Покровському відтинку, про що казав пан Денис, продовжує падати. Черговий мінімальний рекорд відбувся 4 березня, склав 17 разів, і на графіку динаміка з початку 2025 року. В той же час, як зазначають аналітики, ворогу вдається заводити нові підрозділи. Наприклад, для штурмів на Успенівку супротивник завів свіжий підрозділ в Нову Василівку і, як зазначається, їхні трупи вже валяються в Успенівці. Пане Денисе, ось на ваш погляд, ще одне уточнення ось саме по Покровському напрямку. Ну, певне, та, скажімо, затища біля Покровська, зменшення інтенсивності. Давайте, яке там затища, я вас умоляю. Воно ситуативне, з урахуванням того, що пожвавився і Куп'янський, і Лиманський, і Курський напрямки.
Ну, ми бачимо стійке зниження тенденції щодо зменшення бойових зіткнень. Сказати, що воно ситуативне, не знаю. Вже схоже на тенденцію, але це не означає, що ворог не спробує там повернутися до гри, я кажу.
Угу.
Перед ним стоїть завдання виходу і на адмінкордони Донецької області, це знову ж таки політичне завдання, воно стоїть перед ним як і на Курахівському колишньому напрямку, я кажу колишній напрямок, так і дуже Покровська. І стоїть завдання щодо захоплення Покровська. Так, зараз вони там знекровлені, так вони там зараз, їхній наступ, загалом їхній великий наступ, він спадає, він пройшов свій пік і він зараз знаходиться на траєкторії вниз, як кажуть. Але ці завдання стоять і в політичному сенсі, і в військовому сенсі. Тому зараз так, зменшиться кількість бойових зіткнень, але я знову ж таки кажу, що не можна виключати, що ворог там повернеться до гри.